Практика, зв'язок цінностей із переконаннями, і з моєю реальністю. Так, оскільки у мене є навик місця, то і моя поведінка, відповідно, створення місця. Фокуси язика я кладу на своє місце. І це місце гортається таким чином, що воно має свої особисті границі. Якщо це намірення, то воно відірване всіх від всіх решта, ще треба розрізати, але я їх так не розрізаю, їх так попарно, щоб, щоб було, щоб не відірвалась смужечка. Хоча було б в ідеалі розрізати повністю і фокусувати свою увагу під час читання лише на одному, на одній деталі цього інструмента фокуси язика. Ну, ви вже знаєте, що фокуси язика – це для роботи з запереченнями, коли людина вас звинувачує, щось заперечує, і ви можете себе таким чином захистити, друзі, тому що це допомагає людині прояснити її е, точку зору, її переконання і вийти на, на якийсь цей розуміння, взаєморозуміння. <clears throat> Значить, тут важливо місце. Бачите, місце. Все стоїть на своєму місці, тому що у Іванни Дюк є цінність класти на своє місце, швидко знаходити. Так що я це можу легко знайти. Якщо я хочу, то я і обов'язково це є коренева система, тобто це називається корінчик. Я туди ще вписую свої життєві ситуації, підтвердження шукаю, щоб жило це переконання. Це намірення, воно повинно жити, воно стає вже тоді навіть я концепцією моєю. Тобто я є людина, яка дійсно хоче допомагати людям прояснити те, що вони хочуть, а яка, які потреби цієї частини. Якщо дивитись на намірення як на частину особистості, як концепції, то вона має свої місію, свою місію, свої ролі, своє бачення, як я почуваюся, коли я людині сприяю в її поясненні, а як людина реагує, коли відчуває, що їй простягають руку допомоги у її відчуттях себе, у, відчу... у пошуках її істинної потреби. Це дуже класний інструмент. І на нього можна дивитись як на навик, це може служити як навиком, як цінністю, як переконанням, це може бути... Це таке багатопрофільне застосування. Ви розумієте, є піраміда Роберта Дилса. Вона теж має надзвичайно велике застосування там, де лише не розженеться ваша фантазія. Намірення, якщо дивитись на нього як на навик, то що він мені дає, цей навик? Який це навик? Якщо це намірення реальність, то це яка реальність? Яка реальність, якщо дивитися з точки зору намірення, навіть не знаю, бо я перший раз таки думаю про це. Так, друзі, але це зараз не про те, тому що я розповідаю про місце і про розвиток кожного корінчика, тому що це є окремі корінчики. Щоб це жило, щоб я цим користувалася, аби воно не йшло десь, не викидалося з голови, то треба це що робити? Це треба десь записувати. Тобто ви можете створити свою систему, наприклад, там якісь маєте плани, цілі, і ви собі пишете, у мене є такий навик, такий навик, такий, такий, і під нього підбирайте життєві ситуації, де ви його застосували, цей навик. Наприклад, заробіток грошей. Я застосувала там, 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 я змогла, я повірила в себе, я переконалася, заробила. Навик там ще якийсь.
І ви собі то все пишете, пишете, пишете. Так, бачите, тут в мене зв'язано і англійська. Чому саме такі смужечки, чому саме така форма записів, що це мені дає. <clears throat> Тут в мене ще є такі малесенькі карточки. Це найперше про зручність, про детальність. Тобто все лежить на своєму місці, поки що в такому образі. Тут прикметники, така хвилька. І тут я собі хочу записувати. Я думаю, може ще розрізати на меншу, тому що це ще бачу забагато порожнього місця. Якщо тут на такий малесенький кусочок вмістилося так багато слів, то ви собі уявіть, який мій словниковий запас може стати розкішно багатий, якщо я ними реально буду ще й користуватися. Бо поки що вони ще не, не є в живому стані, я ще до них не придумала жодного слова, речення. Розумієте, вони навіть ще не прочитані, я навіть не знаю, що тут по суті і пише. Так, якщо тут пише очевидний, очевидний, ну майже я не користуюсь цим словом. Наслідок, слідствія, наслідок, причинно-наслідкові зв'язки, супер. Так, о, це вже підкреслюю, це важливе для мене слово. Очевидно, очевидний, гарне слово, але я його не застосовую. Очевидно, очевидно, де ж його можна застосувати, в яких реченнях треба буде попрактикувати. Втікнути, втікнути, очевидний знову як? Ага, очевидний, очевидний. Постепенний, ін, ілюструвати, ілюструвати, <clears throat> теж не вживаю. Робити висновок. О, круто, infer, супер слово, підкреслити треба. І я збираю свій словниковий запас. Дозрівати, зрілий, о, дозрівати mature, Боже, як це красиво, коли я в своїх консультаціях дозріваю. Я починаю відчувати, що в мене розвинена швидкість мого консультування, і людина просто зі мною не буде е, млямляти, а буде зі мною реально рости, тому що коли я, як то кажуть, зробила, роблю, роблю і зробила себе частково вже таким стовбуром, деревом твердим, твердішим, то людина вже може і впертися в ту стіну до мене, і ми можемо швидше рухнутися, бо коли я ще в знаннях слабенька, як консультант, то я ще людину хитаюся, ми плаваємо двоє разом. Людина починає свою проблему заявляти, я під'єднуюсь під її проблему, і ми зливаємося в цьому потоці проблеми, і може вийти що? Може виникнути це таке злиття із людиною і попадання двох в стрес. Розумієте, тоді вже буде щось ніби робимо, незрозуміло що. Червонієшся, пітнієш. Ну і це може дати такий результат. <clears throat> Але чим краще я вмію себе консультувати, чим ясніше в мене є зв'язано цілі, цінності, переконання, як воно зв'язано, тим яснішою є моя консультація. Я розумію, куди я веду клієнта, бо інакше як я його буду вести? Як двоє сліпих курей не можуть йти.
Так, нібито слів і багато, а з них ще треба вижати лише два-три слова. О, так, окончательный, як то кінцевий, чи як це буде правильно? Кінцева, кінцева зупинка. Е, так, о, кінцева зупинка. Зразу я собі записую певні е, цей. І коли я вже тут вписала кілька речень, то я вже і треную пам'ять. Кінцева зупинка. Я собі уявляю картинку, як автобус чи маршрутка, чи тролейбус доїжджає до кінцевої зупинки і йде спати. На добраніч, до завтра. Ось така картинка виникає, слідствие, наслідок. Наслідком того, що я там десь ем, не прочитала книгу, у мене є відсутність знання, і через те я не можу досягнути успіху в комунікації. Ось така, такий наслідок. Е, може бути наслідок ем, там травмування, там е, поранення якесь фізичне. Внаслідок того, що я поспішала, внаслідок того, що я бігла, внаслідок того, що я стрибала необережно, там, внаслідок того, що я то-то, то, то-то, внаслідок. І розвивається сила слова. Не сфокусувавши свій час на це, воно у пам'яті не буде триматися. Куди вкладаємо час, те і росте. Бачите, значить, наслідок. Так, кон, consequence, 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 чи як буде ще прочитати треба в перекладачі. Висновок, infer, infer, infer. <clears throat> Так, бачите, друзі. І так з багатьох слів залишилося лише два, значить, вижимка. Тут вже можна буде навіть їх з часом і якось так, щоб вони вже не засмічували мені мій зір. Не засмічували, тому що вони теж займають увагу, як то кажуть, розсіює мою увагу. А коли я тут випишу два-три речення із цими словами, то вже буде спрощення велике.